Не збирався більше записувати сьогодні, але одна людина написала коментар до відео, тому, гадаю, запишу відео і відповім на запитання або побажання. Людина написала знімати відео, коли отримую нагороди. Коли коробки забираю, це виглядає дуже цікавіше. Я з цим згоден, але, до прикладу, зараз взяти цю загадкову. Виклики йдуть. І по ходу викликів намагаюся брати виклики. Це малі відрізки відео получаються. Тому знімати відео, записувати. Їх, звісно, можна, але викладати такими короткими з одного боку, з іншого боку склеювати, ну, якось не володію цими знаннями, навичками. І якось не дуже, не знаю, наскільки це доцільно взагалі таке робити. Основна подія закрита. Було видно це і на попередньому відео. Ця подія також, от якраз під це відео і чомусь знімаю. Виконати прохання і показати, заберу зараз наступну, надіюся, заберу. Третя подія. Потрібно баснословну кількість зловити загадкових. Мені на якусь кількість вистачить загадкових, але закрити все, щоб закрити, потрібно знову тягати колесо. Барабан крутити. Оцінюючи нагороди. Крутити колесо. Зараз при моєму доберусь приблизно до цього.
Але щоб дістати наступні останні, потрібно вже барабан крутити. Наскільки це доцільно, в барабані можна спустити більше, ніж отримати. Тобто, те, що накрутив, те по суті і отримав. І не факт отримав. Не знаю, наскільки це робити, не робити. Також у нас ця подія з'явилася. Хотів вчора це записати. Спеціально не грав ці поєдинки. Так як записую зараз відео, то вже зіграю. Пробував ці поєдинки, тут дуже малі, вимагають. Мені дуже цікаво на третьому рівні. Є таке? О, а він перебиває. А я цього й не бачив. Я бачив, він тримався до останнього з такими малими показниками. А тут по-хитрому, <laughs> як тут зроблено. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. І тут потрібно. Хм. Цікаво, а ви швидко пройшли це завдання? Його можна? Їх можна обійти? Королі малька. Це якщо в мене на третьому рівні це, ця подія також відкриється, то на третьому рівні сто відсотків не закрию цю подію. Ну, зараз вийде Джейкоба нагріти. Де запал? <laughs> Я щас тобі покажу. <laughs> Запал. І запал, і відпал, і все остальне. Як гадаєте, вийде їх нагріти? Не вийде? А в мене миттєві там взагалі є, немає. В мене й миттєвих немає.
А чому він не обганяв? Знову така ситуація, як і в попередніх подібних поєдинках, коли на останніх секундах вони не ловлять. Можливо, так. Можливо, так. Зараз перевірю ще один раз цю теорію. Коли на останніх секундах ловити. Погано миттєвих в мене немає. Якось я вже казав, в мене таке відчуття, саме оці битви грає штучний інтелект. Можливо, зараз ні, але сто відсотків через деякий час, з часом, в гру зроблять штучний інтелект. Так само, як і дивився Юру, який грав поєдинки на своєму рівні, і йому сто відсотків попадали боти. Жодного разу ботів не зустрічав у грі. Чув про таке, але не зустрічав. А от якраз на відео Юри я побачив, так дійсно боти. По-перше, абсолютно нічого немає. Коли поєдинок з'являється, сходяться два суперника, його суперника не було взагалі нічого на аватарці. Абсолютно нічого не було. Там пуста аватарка. Чистий лист. Такого неможливо. Таке неможливо. Хрещення з вудками. Якась така незрозуміла ситуація з цими, з цією подією. Що нам тут? Дуже цікаво, сьогодні мені дуже мало попадали пакети з приманками на загадкову. Їх майже не було. Майже не було. Всього пару штук попало. Зараз відносно довго вийде, вийде відео. Але за що казав, от зайшов, взяв виклик, не взяв виклик і все на тому. Не будеш такі ж знімати і викладати маленькі відео.
В основному в подіях береш якісь там середні коробки, а далі вже дотягуєш, натягуєш. У мене дуже рідко буває, я забираю останню. І попередні загадкові я також останні не забирав, бо в мене не було скільки перлин. Зараз якраз особисто для тієї людини спеціально записав це відео. Для всіх записав відео, але так як людина написала саме по цьому питанню, то зараз заберу виклик. У мене якраз зберігся ще суперзаряд, і його вистачить на цей наступний виклик. А цей раз не пощастило мені з приманкою загадковою. Використовую третю наживку, п'яту взагалі не чіпаю, рекорд взяв, мені вже нічого не потрібно. Четверту також не використовую. Для чого? Мені в рейтинг попадати не потрібно. Це абсолютно не моя справа, рейтинг. Забрав останні нагороди в подіях, для мене це в основній. Для мене це більш ніж достатньо. Хотів попередню взяти, якраз наступна суперзаряд спрацював. Погано без нічого спрацював суперзаряд, але й на тому нормально. чотирнадцять зірок, і от беру. Мені сьогодні відносно такі малі в основному пакети падали, от як зараз. Більшість таких нападала. Ну це ж як назло, це ж треба так. <laughs> Що тут сказати? <laughs> Нема слів. Нема слів. Сім зірок на вибір. Куди? Куди тебе пуляти? Балтійська. Не пам'ятаю, яка там ситуація. Вінок. М-м, аватар такий гарненький. Незрозуміло що, але гарненький.
Ще один. Вінок, а ось мені дали також таку нагороду. Такий вінок. Була в мене підозра. Цей вінок дають. А це мені попалося за загадково? Вперше за сьогодні. Ну от, можна як побачити результат по перлинам. Мені дуже-дуже сильно пощастило. Заходив в подію, двадцять ка перлин було і зараз двадцять ка перлин. Це дуже велике везіння. Суперзаряд заряд згорає в мене. І мені можна ловити. Але намагаюся виловлювати по ходу викликів. Можливо, там ще якась загадкова попаде. У мене їх скільки? двадцять одна плюс двадцять. тридцять. тридцять закрию. Це я заберу ось так. Ну так, як я і казав, щоб забрати дві останні, мені потрібно ще дев'ять загадкових. Є надія в турнірі, але також там такі монстри. Страшні монстри. Можливо, дотягну. Тоді закрию вже в цю подію. Але все одно колесо потрібно буде. Єдина вигода — це буде п'ята наживка з цієї події. Закрити цю подію — це отримати п'яту наживку. По жему піду в мінус, тому що на колесо піде. Але п'ята наживка, можливо, буде. У нас відкрився додатковий магазин, пов'язаний з цією подією. Хто не ввів код, до сих пір не забудьте ввести код, там ще нагороди якісь дріб'язкові дали. Ну, от така в мене ситуація також на даний момент. П'яту наживку зберігаю, накопичую. Так як ця подія вже зроблена, закрита, основна. П'ята не потрібна. Четверту також не використовую. Нехай буде на майбутнє, а зараз на третій. Всім дякую.